Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте лютого. Погода нарешті змінилася, лютневі морози минули, морози були досить сильні. Ну, відносно сильні в порівнянні з зимою. Доходило до мінус дванадцяти градусів. У нас буває і більше, але не цієї зими. Січень був дуже теплий, а ось лютий був морозний. І я вам вирішив показати свій сад станом на двадцять п'яте лютого. Ось моя хурма. Я її трішки на ці морози обмотав агроволокном, тому що морози хоч були невеликі, але вони були постійні. Ну, напевно, ну, їй ці морози взагалі не страшні, але враховувати, що це тільки перший рік, як вона була прищеплена, то краще було її трішки зберегти від цих морозів. Агроволокно я вже зняв. Так, далі я ще посадив ось двохрічні сіянці хурми вірджинської. Це такі, які можна тепер буде в квітні місяці прищеплювати. Ось такої вони товщини. Я їх поклав, виходить, вісім штук. На них буду я щеплювати зовсім нові сорти. Не ті, що в мене там. Тут будуть інші сорти. Череночки я купував Наталії Мартишинець. Вони у мене сидять в холодильнику. Ось така двохрічна хурма вірджинська. Хто не знає, якщо її не нащеплювати, вона через п'ять, шість, сім років буде давати перші плоди. Якщо у вас буде, звичайно, жіноче дерево. Зараз це неможливо сказати, чи це, чи це чоловічий саджанець, чи жіночий. Це буде видко по тому, коли вона буде цвісти. Якщо буде чоловічий саджанець, то вона буде цвісти, але плодів не буде давати. Але краще щепити, щоб і плоди були більші, тому що плоди на ній будуть дрібненькі, і не факт, що вони будуть смачні, вони можуть в'язкі бути. І так, а тут ось наші персики. І сьогодні, якщо пам'ятаєте, в минулих відео я трішки тут підгортав глину на місці щеплення. Я буду її розгортати і додати по кругу попіл чи золу, хто як каже. Небагато, так трішки.
Попіл є джерелом калію та фосфору, що зміцнює кореневу систему. Також він сприяє закладанню плодових бруньок, але нам цього року це не актуально. У нас сьогодні, виходить, вівторок, у п'ятницю буде дощ. І якраз із дощем цей попіл піде в землю. На один саджанець цього достатньо. Також попіл зменшує кислотність ґрунту, а персики вони не люблять кислий ґрунт. Тому попіл для, для персиків дуже корисний. Це буквально сьогодні другий день ще нема морозу. Так, цю глину розгортаємо. Ось навіть ще трохи вона замерзла, не встигла ще до кінця розмерзнути. Ну тут ще треба буде трішки. Я розгорну цю глину, коли вона розмерзнеться, щоб повністю оголити штамб. І також додаю попіл. Під хурму я також додаю попіл, адже для зміцнення кореня підходить також для хурми. І також цей попіл корисний. Далі я всю хурму попідв'язую, бо бачите, ось вона, наприклад, ось бук рівно сидить, а вона ось так похилилася. Але зараз земля ще замерзла, і неможливо цей бук забити в землю, потрібно чекати, коли розмерзнеться. Через декілька днів я всі ці саджанці садові попідв'язую. Як бачите, ось бук високий такий. Це для того, щоб вона як далі буде рости, молоді пагони також підв'язувати, щоб вона рівненько росла догори. Бо в неї формувався рівненький центральний провідник. Ще вам покажу ось такі сіянці хурми у мішечках. Це двохрічні, поруч маленькі однорічні. Ось такі є товстіші, є трохи тонші. Це також однорічні. Ось такі вони невеличкі, але на наступний рік будуть ось такі. На цьому на сьогодні все. Ось таке вийшло коротке відео. Наступне відео вийде, напевно, тоді, коли вже розмерзнеться земля. Я буду підв'язувати весь сад, буду висаджувати інжир, бо зараз інжир ще неможливо садити через те, що земля замерзла. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.